Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Росія завжди підкидає нам якісь темки для відео. Сьогодні така тема. РФ пустила міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс», носій ядерки, по полігону на Камчатці, який на кордоні із США. І так, давайте запитаємо, з якою метою Росія запустила ракету «Ярс». По-перше, вони хочуть показати таку свою тактику і стратегію, що у будь-який момент вони можуть використати той ресурс, який в них є. Тобто вони хочуть усім показати, що ось ця гра йде тільки за їхніми правилами, що ось цей момент неочікуваності вони можуть застосувати у будь-який момент часу. Взагалі, перша карта – карта дурня. Ну, вона сама за себе говорить. Ця карта свідчить про недостаток розсудливості. І, звичайно ж, по лицарю мечів вони хочуть показати, що в них є ці ракети, вони можуть їх у будь-який момент застосувати, що вони ось такі грозні, як ось цей лицар, тут досить таки цікава промальовка, що вони як ось цей чорний лицар йдуть до своєї мети, що в них є якісь нові наукові розробки і що вони щось нове навіть будуть робити по цим картам. Це дійсно також може бути, тому що мечі – це саме інтелектуальний труд, а шут – це щось нове, початок чогось зовсім-зовсім нового, коли ти йдеш по іншій стежці. Тобто це вони теж хочуть продемонструвати, або у найближчому майбутньому вони заявлять про те, що ось в нас якась нова ракета, дуже далекобійна, небезпечна і все у цьому роді. Тобто вони хочуть показати свою силу, свою міць і свою спроможність. Плюс тут в нас ще є двійка кубків і король пентаклів, маг і король жезлів. Король жезлів в мене дуже часто програється саме як карта Дональда Трампа. Тут безпосередньо посил до Трампа, карта магу, показати знову ж таки, що в нас є цей ресурс і ми готові до активних дій у будь-який момент часу. Тобто, що саме ми тримаємо все у своїх руках, що саме Росія керує всіма цими перемовинами і диктує свої правила. Тому що двійка кубків – це безпосередньо карта мирних якихось домовленостей, перемовин, дипломатії.
Тобто тут саме акцент на те, що ми тут головні і ми будемо диктувати свої правила гри. І що навіть Трамп нам не дуже то й важливий у всьому цьому запитанні. Тобто ось такий тут посил. Четвірка жезлів на дні колоди ще раз говорить про те, що вони хочуть показати, що в них все стабільно, що вони можуть виробляти, що в них досить таки багато цих ракет і що вони стабільно стоять на ногах. Ось такий тут посил. А давайте запитаємо, чому саме зараз вони запустили цю балістичну ракету «Ярс» на кордоні із США? Чому саме зараз? Ось ви знаєте, посил той ж самий. Тут карта сила, тут у нас і сонце, і колісниця, шістка пентаклів. Всі ці карти говорять мені про те, що Росія хоче показати свою міць, свій величезний ресурс, який просто не вичерпується. Плюс, звичайно ж, по сонцю вони бачать себе єдиними переможцями. Вони хочуть ось цю колісницю направляти тільки в те русло, яке їм необхідно і яке буде для них вигідно. Вони хочуть показати по шістці пентаклів, що в них немає проблем ні з економікою, ні з ресурсами, ні з поставками, що в них є союзники, на яких вони можуть опиратися. І що в них, до речі, по пажу мечів є потік інформації від якихось зрадників, від якихось засланих ось таких козачків, і що вони знають точки, які дуже є болючими для усіх. І що ось цю балістичну ракету «Ярс», яка є носієм ядерки, вони можуть запустити по ось цим болючим точкам, які будуть мати досить таки негативні наслідки. Плюс туз мечів знову ж таки мені говорить про якісь нові наукові розробки, про удосконалення цієї ракети або, наприклад, виготовлення взагалі чогось зовсім-зовсім нового. І для цього по шістці пентаклів в них дійсно, на жаль, є ресурс. Королева пентаклів про це ж мені і каже. Тобто тут йде відповідний тиск, дуже сильна маніпуляція з акцентом на те, що Росія хоче перемоги і що вона не приймає будь-яких поступок, що вона не готова на них йти. І колісниця те ж саме говорить, це активний рух уперед, це рух до перемоги, рух до їхнього кінцевого результату, на який вони зробили усі свої ставки. Тобто тут йде акцент саме на тиск, маніпулювання, і щоб всі визнали їх переможцями, і щоб, так скажімо, не пручалися у всіх цих мирних перемовинах, щоб погодилися на усі їхні умови, тому що вони ось такі аля сильні і ось такі могутні, і в них є ресурс і потенціал продовжувати цю війну, а можливо не тільки у нас, а ще й в інших країнах, тому що тут йде потік до них відповідної інформації, розвідка, да, яка дуже-дуже добре працює. І по тузу мечів, дійсно, це якісь такі болючі точки. Ну, тому ось так. А давайте запитаємо, чи дійсно ця ракета «Ярс» мала ядерний заряд.
А ви знаєте, карти мені цього не показують, тому що тут вісімка кубків, сімка мечів, трійка мечів. Тому що ось ця сімка мечів – це класична карта обману, це ось ці їхні хитрощі і уловки. І досить таки коварна поведінка. І знову ж таки, тут трійка мечів. Це карта гіркої істини, коли ось ця істина не відповідає тому, що ти представляєш на публіку. Тому що це ще й карта нереалізованих бажань і череди невдач. Тобто я так розумію, що щось там могло піти не по їхньому плану, і взагалі тут і вежа ще й на дні колоди, вежа теж руйнує усі плани. Тому по цим картам я однозначно не можу сказати, що саме ось ця балістична ракета Ярс несла ядерку. Скоріш за все, це просто їхній ось такий обман, маніпуляція для того, щоб натиснути, для того, щоб зманіпулювати, для того, щоб аля показати свою силу, свою міць, але насправді, бачите, тут мені карти не показують цього. Давайте подивимося, яка реакція Дональда Трампа на запуск Росією цієї ракети Ярс на їх кордоні. Ну, звичайно ж, істинні свої емоції і почуття Дональд Трамп буде приховувати. Тут в нас карта Верховної Жриці. Щодо, бачите, ось це король жезлів приховує Верховну Жрицю. Але далі тут карта в нас магу, і є в нього якийсь таємний план щодо короля Пентаклів, щодо російської влади. Тут туз пентаклів, п'ятірка пентаклів, шістка мечів, вісімка мечів. І шут, і четвірка ще, дивіться, жезлів. Усі ці карти дійсно можуть мені говорити про те, що у Дональда Трампа є план щодо російської взагалі економіки. Пентаклі можуть показувати і економіку, і ресурс, який постійно тече в Росію, і який приносить їхній економіці просто величезний дохід. Тут дивіться, туз пентаклів, забрати це, п'ятірка пентаклів, тобто, щоб дійсно ослабити оцей грошовий потік. П'ятірка пентаклів – карта бідності. Тут шістка мечів, вісімка мечів. Ці карти дійсно можуть говорити про санкції, про обнулення. І четвірка жезлів, щоб пошатнути ось цю їхню економічну стабільність, розділити її. І двійка жезлів – це ще й карта дипломатії, і це ще й карта мирних домовленостей і певних компромісів для того, щоб за допомогою ось цих санкцій послабити Росію, їхню економіку і схилити до мирних перемовин, щоб їхня позиція не була настільки сильною, щоб схилити їх до певних якихось компромісів. По п'ятірці мечів він просто рве і мече. Якщо чесно, Дональд Трамп зараз дуже-дуже злий. Він просто хоче проштрикнути цього путьку ось цим таким мечем. Я вам скажу, що у будь-якому випадку Дональд Трамп відчуває, що у нього є сили і ресурс з цим боротися, тому що по тузу мечів він хоче нанести якийсь болючий удар. І Дональд Трамп дуже сильно незадоволений тим, що зараз йому потрібно початкові свої якісь Плани щодо завершення війни і щодо того, як воно все буде, воно не склалося в нього. Тому йому зараз по повішеному і по пажу жезлів і вісімці кубків потрібно все перевертати з ніг на голову. Тобто повністю міняти ось цей ракурс своїх дій і свого мислення, відходити від чогось старого у пошуках зовсім-зовсім нового. Четвірка мечів. Взагалі це карта апатії і бездіяльності. Взагалі четвірка мечів – це карта нервових зривів. І плюс це ще й карта якихось операцій, або також це карта післяопераційної реабілітації. Ну, взагалі це карта хвороби. Тому я не виключаю, що у найближчий час він може навіть на фоні нервів злягти. В будь-якому випадку четвірка мечів – це карта застою у справах, якихось перешкод. І поки що це карта спокою. І ця карта не передбачає якихось активних дій. Але у будь-якому випадку, як я вже сказала, цю карту ми можемо розглядати з різних сторін. Він може просто відчувати якусь депресію і якийсь такий переломний момент, велику кризу. З іншої сторони, це можуть бути його особисті якісь проблеми зі здоров'ям. Тому будемо дивитися, як це все буде програватися саме на практиці, тому що все-таки тут карти на дні колоди дійсно показали мені бажання Дональда Трампа якось трішки підкосити економіку Росії. А давайте взагалі запитаємо, чи боїться США Росію? Ну, тут карти насправді мені показують таку інформацію, що вони аля не хочуть переходити, як вони кажуть, червоні лінії щодо Росії. США хоче зберегти ось ці такі аля дружні по десятці кубків стосунки з Росією, тому що фінансово це вигідно для США, ну і особисто для Дональда Трампа. Це вже карти нам показували не один раз. Паж мечів – це карта лицемірного друга, тобто він тобі посміхається, а за спиною тебе обмовляє. Це щось саме у цьому роді. Плюс у США дуже багато розвідданих щодо Росії. Так, тут є карта місяцю, дуже багато прихованої інформації, того, що нам не повідомляють. І США з однієї сторони розуміє, що все-таки Росія не такий легкий суперник, але все ж таки карти мені тут натякають на те, що тут попахує якимось обманом. Сімка кубків, король пентаклів. Одним словом, хтось комусь дуже вдало промиває мізки. Тому тут про якусь дружбу, звичайно ж, справжню і говорити не можна. Про якийсь відкритий страх поки що я теж не можу сказати. Я можу зазначити одне, що Дональд Трамп все одно надіється на те, що він якось зможе заговорити, обдурити, Ну, одним словом, промити мізки Путіну для того, щоб почати все з чистого аркушу паперу. Туз жезлів як новий шанс, новий початок чогось нового, масштабного, якийсь новий проект. Це вже карти мені показували не один раз, що Дональд Трамп дуже хоче укласти якусь угоду, контракт, тобто співробітничати з Росією і мати, звичайно ж, для себе фінансову вигоду. Тому тут мені здається, що Дональд Трамп не розглядає це саме у цьому ракурсі. Він більше робить акцент на домовленості з Путіним. Ось так. Давайте запитаємо ще ось так. Чи готові Сполучені Штати Америки у разі максимальної точки напруги вгатити по Росії? Ну, дивіться, тут в нас карта місяцю, карта якоїсь великої таємниці. Тут в нас карта вежа, колесо фортуни і відлюдник. З однієї сторони, це дійсно як карта ляже, тобто як повернеться колесо долі, але все-таки тут остання карта відлюдник. Ця карта може говорити, що США будуть займатися якимись своїми внутрішніми запитаннями. Тобто вони все-таки розглядають це, ну, прям на самий-самий крайній якийсь випадок. Тут випадає десятка в нас кубків і четвірка пентаклів. Ці карти мені ще раз доводять те, що США хоче співробітничати і якось домовлятися з Росією. Тому що десятка пентаклів – це як карта сім'ї, об'єднання. І четвірка пентаклів, бачите, скільки тут монеток, щоб це співробітництво принесло великі гроші обом сторонам. Тому я вам скажу так, тут, звичайно ж, диявол і помірність на дні колоди, тобто урівноважити диявола і десятка мечів, карта світу. Вони розуміють, що якщо вони все-таки вгатять по Росії, це буде просто якась нова ера, повний по двійці пентаклів хаос в усьому світі, і що вони поки що хочуть ось цього диявола якось трішки призупинити, тому що помірність вона гармонізує, вона балансує. Тому ось така відповідь. І ще Медведєв заявив, що
США наш противник, а їх говіркий миротворець Трамп став на стежку війни з РФ.
А давайте просто запитаємо, як Росія сприймає США. Чи бачить Росія в США якогось такого дійсно грізного суперника? Як Росія сприймає на зараз США? Ну, а тут вже випала дев'ятка мечів. Це класична карта страху. Коли страх тебе сковує так, що ти не здатен приймати якісь раціональні рішення. Хоча, в принципі, Росія і раціональність – це взагалі два різних полюси. Тобто, дійсно, Росія на даний момент часу, вона, звичайно ж, це приховує, але досить таки боїться США. Страшний суд, вона розуміє, що все-таки США дуже грізний суперник і що вони можуть там Розколдошити все на цій Росії. Тому вони будуть намагатися якось запудрювати мізки США, намагатися сформувати якусь нову дипломатичну лінію по тузу жезлів, щось нове пропонувати, щось дуже матеріально вигідне для США, щоб вони все-таки погодилися. Можливо, якесь плідне співробітництво, що пов'язано з великим потоком грошей. Тут король мечів – це з однієї сторони воєнна карта, з іншої сторони ця карта може показувати якісь нові воєнні, інтелектуальні розробки. Тобто Росія боїться США, але їм вигідно співпрацювати з ними, тому що Росія прекрасно розуміє, що король мечів, дев'ятка мечів, що у США є дуже для них небезпечна зброя. Тому вони будуть по сімці кубків брехати, маніпулювати інформацією, тобто робити все, щоб домовитися і перегорнути якусь нову сторінку у їхніх відносинах по тузу жезлів. Тут на дні колоди паж жезлів, місяць. Ну, знову ж таки, це якісь нові маніпулятивні ідеї, пропозиції, паж жезлів, якийсь новий проект, співробітництво, все у цьому році. Але, звичайно ж, все це йде по обману, по дияволу. Все це величезний просто обман. Звичайно ж, довіряти словам Росії абсолютно не можна. Надію, що вже США нарешті це зрозуміють. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!